Генерал Сирський. Те, що він зараз перебуває на фронті частіше, ніж, наприклад, генерал Залужний, так, можливо, це можна розглядати як стиль управління, але треба розуміти, що і ситуація на сьогоднішній день набагато серйозніша. Противник, розуміючи, що зараз для нього існує певне вікно можливостей, робить все можливе для того, щоб прорвати нашу оборону на різних ділянках фронту. І самі розумієте, від оперативного прийняття рішення залежить стійкість нашої оборони. Тому чи можна розглядати такий стиль керівництва як необхідність? Так, можна розглядати. І знов-таки, беручи на себе відповідальність за те, що я знаю особисто Олександра Станіславовича з дві тисячі восьмого року, я знаю, що це не його стиль, і він прекрасно розуміється на штабній роботі. Тому, знов-таки, треба дуже обережно підходити до таких питань. Я розумію, що емоції часто заважають.